Ще один день у Вільнюсі став для мене днем відкриттів. Я опанувала технологію оренди велосипедів. Тут це не складно. Велосипедні острівки розкидані по всьому місту, тому взяти двоколісного можна в одному кінці Вільнюса, а повернути в іншому. І розрахуватися за послуги карткою. На велосипеді можна доїхати в будь-яку частину старого міста хвилин за десять максимум. Я ж на такому шикарному транспорті їду на зустріч з прем'єр-міністром. Здивуєтесь, але замість парламенту я прямую у звичайнісіньке кафе. Доброе утро. Сегодня к вам украинская делегация приехала.
Правильно.
Прем'єр без охорони – це звичайна справа, якщо ви у республіці Ужупіс.
В случае Ужуписа это в том, мы троллим все государственные структуры, показывая, что можно все делать намного лучше без больших инвестиций.
Смілива і вільна республіка Ужупіс – це таке собі ідеальне місто в місті, пояснює прем'єр Сакалас Городецький.
Государство, где не имеем налоги и не имеем дефицита бюджета.
На мапі це район Вільнюса, де з радянських часів мешкала здебільшого творча інтелігенція. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому найактивніші жителі вирішили перейменувати район Ужупіс на республіку. Хоч День Незалежності тут і святкують першого квітня, республіка без жартів має усі атрибути держави – територію, прапор, конституцію, президента та міністрів, а ще точно одну з найстабільніших валют у світі.
Валюта называется евроужас. И мы сделали, что один евроужас – это один большое пиво.
Ужупіс дуже мальовничий, з купою кав'ярень, куточків для роздумів і арт-об'єктів. І, звісно, резиденцію самого прем'єра. Всем политикам говорят, что они сильно роскошно живут, у них крутые машины. Вам такое не закидывают здесь?
А, смотрите, а так здесь четыре квартиры.
Например.
Мы владеем одной из квартир четырех.
Ужупіс став своєрідною мекою для туристів. Сакалас відвіз нас на головну вулицю до Конституції республіки. Мне вот нравится статья, например, «Собака имеет право быть собакой», номер двенадцать.
А, ну так смотрите, двенадцатый, так это ты не можешь что-то плохого сказать о человеке, но можешь сказать двенадцатый пункт.
То есть это не о собаках, а о людях.
Не, не, кто хочет.
І поки я з усмішкою вивчала кожний пункт, ледь не прогавила президента республіки. Його ранок починається прогулянкою з улюбленим песиком.
Приведу собаку и буду ей пить.
Самое правильно. Сначала думайте о ближ... ближних своих, потом уже о стране. Да?
Нет, вы знаете, это нет, э, неотделимо.
Недалеко від Конституції знаходиться янгол-покровитель Ужупіса, який вже встиг стати символом всього Вільнюса. Де у Вільнюсі шукати сирне королівство, дивіться вже за мить. Раз на тиждень в Ужупісі стає особливо людно. Щочетверга тут збирається найвідоміший у місті фермерський ринок. На ньому сила-силенна місцевих делікатесів. Мене ж найбільше цікавлять сири. Очень вкусные.
Он, он мягенький, да.
Адже Литва – це молочна країна. Всі сири роблять із непастеризованого молока і на приватних сироварнях. Тому асортимент на цьому ринку більший, ніж у будь-якому магазині.
Надо попробовать и почувствовать вкус настоящей Литвы.
Тож прокидайтесь раніше, без вагань лишайте свої сніданки у готелі і вирушайте снідати на ринок. Тут смачніше. А вже завтра ми побуваємо у замку на острові і розкажемо, що спільного між литовцями та жителями Криму, караїмами. Не проспіть, це мій путівник Литва.